Всім добрий день. Покажу вам соняшник, який дійсно не бачив дождя. Це в нас тут посіяний е, гібрид Флокі. Посів був чотирнадцятого мая. Пахота тут була. І от сьогодні п'ятнадцяте нуль восьме. Це він в такому состоянии, дивіться. Це я ще хорошу шляпу взяв. Посіяно п'ятдесят три тисячі на гектар. Ну, плюс-мінус. Це отаке з ним происходит. Це спеціально приїхав на поле, думаю, зніму відео. І дивіться, ось десь щось було, вже горобці викльовують. Ну ось, бачите. Ну це край тут ще таке. Дальше там. Дальше він в коліно. І нічого тут немає. Ось. Не дискували його. Хай стоїть. Ну, так якщо ще глянуть отам. Бачите. Чуть-чуть, може, десь якісь шляпки ще і є. Отам далі. Зараз пошліть. Отут трошки подивимося. Ось, о, бачите? Ну, чуть-чуть вроде бы, да, шляпа ось. Ну, шляпа. Чи воно там що нальється, чи не нальється. А знімаю оце відео спеціально для тих спеціалістів-блогерів, в яких через день дощ іде, які розказують, що ви не вмієте вирощувати. Приїдьте до нас, Дніпропетровська область, Криворізький район ми знаходимося. Приїдьте, ми вам дамо поле тут і скажемо, вирости, як ти вмієш, в таких умовах. Коли дощ іде, кожен може виростити. Або показують свої гібриди, хвалять, не буду називати хто, і показує, соняшник стоїть. Ну, отакий соняшник стоїть.
Шляпи нормальні. Все, і він розказує, тут ні одного дождя не було, бо в нас посухостійкий гібрид. Та слухай, друг, я теж такий самий гібрид посіяв. Можу поїхати на друге поле показати. Або їздять і розказують, от дивіться, отут ось о, приїхали до людини, ні одного дождя не було, а там соняшник нормальний. Не може такого бути. Ось о, де не було дождя. Ну, ви бачите. Або спеціалісти за этот, за пшеницю розказують. У них теж там через день дощі йдуть, пшениця по сім-вісім тонн сипе, і вони розказують, ми просто вміємо вирощувати. Вмієте, так вмієте. Кожний зуміє виростити, якщо буде дощ. Якщо со мною согласні, поставте лайк хоч. Його не дискували, оставили, може щось буде. Комбайн свій є, може хоч заїхали, тут на топливо потратили. Хай тут сто п'ятдесят кілограм з гектара. Буде тут чи не буде, напишіть. Хай сто п'ятдесят кілограм з гектара буде. І то тут площадь ось, ну оцей кусок, да, взять, допустим, десять гектар. Хай півтори тони ми накосим. Ну хоч щось здать, та пайщикам же ж надо роздавати. Всі ж кричать, давай гроші. Ну це таке. Так що поки не дискуємо, хай стоїть як стоїть. Все одно пшеницю сіять, я його успіну задискувати і осінню, якщо так розібратися. Перед посівом. Тут заїхав, три часа це поле задисковано. Так, жатку ми вже доробили на соняшник. Сьогодні її вже на ноги будемо ставити. То зараз буду їхати, там займатися ще біля комбайна, то те, то те, то те роблю там. І покажу вам жатку, що в нас вийшло. То так. Ладно, буду там ще біля жатки, біля комбайна включусь, покажу ще там що к чому. Жатка дороблена. Зараз будемо ставити, скажімо так, на ноги. Уже викришена, зараз натягне тросик. Уберу там ці підставки.
Вже отак вийшло. Ще оцю сторону підкрасим, щоб воно вже все було на уровні. Тут і ліфтера містами метал міняли, ну там де десь гнило вирізали, поміняли. Отак о, вийшло. Е, вал не ставили, кронштейни приварили. Як видно, то кронштейн під протяжний вал оцей стоїть на підставках там. Все, жде. По комбайну там міняємо то подшипнички, то перекидуємо там ремні на сімочку, ну таке, по мілочам. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Буду показувати, що буде скільки сипати. Якщо будемо щось косити. Та думаю, будемо. А що робити? Все, всім удачі.